Однією з причин труднощів з грудним вигодовуванням є нагрубання та набряк тканин навколо соска. Прикладання стає болісним, вкрай утрудненим або ж взагалі неможливим. В такому випадку допомагає техніка пом'якшення ареоли тиском за Джин Коттермен. Показую, як її робити. Перед початком помийте руки, поставте пальці навколо соска і зробіть м'який тиск в бік грудної клітки. Тримайте протягом 1-2 хвилин, залежно від вашого стану та ступеню вираженості набряку. Пальці можна також поставити ось таким чином, якщо у вас довгі нігті, і змінювати розташування пальців. Можна також ось так зробити, оточити сосок пальцями. Ви відчуєте суттєве полегшення, сосок стане більш вираженим, ареола м'якою, і дитина одразу зможе прикластись до ваших грудей, смоктати безболісно та ефективно. Якщо прикласти дитину одразу можливості немає, починайте зціджування руками. Техніка пом'якшення ареоли тиском проста, безболісна, вона є частиною алгоритму роботи з нагрубанням і стимулює окситоциновий рефлекс, тож молоко буде виходити швидше і легше. Я бажаю вам безболісних годувань, і якщо залишаються запитання, звертайтесь, завжди рада вас підтримати.